Мабуть, символічно, що саме в День Конституції в рамках Всеукраїнського параду вишиванок в нашому місті теж відбувся свій світловодський марш вишиванок. Цей патріотичний захід організували представники молоді Світловодська. Ще зранку 28 червня можна було помітити поспішаючих до парку культури людей, які виявили бажання взяти участь у заході. Приємно було бачити усміхнені обличчя батьків зі своїми малюками, одягнених в національні костюми. Спілкуючись з учасниками заходу, ми зрозуміли, що їх одностайною метою стала популяризація українського одягу та вшанування національних традицій. Марш вишиванок пройшов колоною від парку по центральній вулиці міста, кінцевою зупинкою став бульварний узвіз.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина, в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Сегодня мы вот общими усилиями решили сделать для города праздник. В этом мне помогали вот эти замечательные девочки. Это активистки, которые, в принципе, всегда стоят в первых рядах молодежи. В принципе, за это им большое спасибо, потому что молодежь все-таки является движущей силой. Поступило предложение поддержать Украину, наш город, соответственно, в эти нелегкие часы и поддержать его такой замечательной акцией. Это парад «Марш вышиванок». Идея родилась очень просто, быстро, и потом как-то вот как комок сплотились и решили сделать вот такой праздник.
Этот праздник шел действительно от души, шел от сердца, и я этому очень-очень рад и просто горд за нашу молодежь. Спасибо ей.
І вже тут на місці відбувся конкурс на найкращу вишиванку.
Колись малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоному любов, а в чорному журба.
Кожного учасника сфотографували. В подальшому ці фото, як повідомив нам адміністратор сайту Svetlovodsk.com.ua Богдан Дроздов, буде розміщено на сайті. І світловодці протягом тижня зможуть віддати свій голос за ту вишиванку, яка їм найбільше сподобалась. І переможця буде визначено за найбільшою кількістю голосів. Найменшим учасникам параду було запропоновано відтворити свої патріотичні відчуття малюнком на асфальті.
Переможця було визначено одразу після того, як діти закінчили свої роботи.
Здесь изображено, ну, Україна в мене в серці.
В сердце. А вот эта книжка, где написано «Права громадян», что это такое?
Це Конституція України.
Я люблю Україну. Україна – це наша нація, наша страна, і я її дуже люблю.
Свято тривало майже до пізнього вечора. На узвозі лунали українські пісні, діти вставали в танок та запрошували всіх відпочиваючих приєднатися до свята. Сюжет підготували Валентина Саєнко, Валентина Житкевич та Костянтин Малько.